Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Наприкінці грудня мережами почали ширитись фото черг на кордонах та новина перестали випускати чоловіків, навіть тих, хто мав право на виїзд. Багато українців так і зустрічали Новий рік на пунктах пропуску. Прикордонники почали вимагати довідку від ТЦК про відстрочку від мобілізації. За тиждень дискусії в телеграм-чатах не вщухають.
Не пускають нас з чоловіком. Розвернули на Шегині. Сказали, якщо діти були, то пропустили.
Супроводжував маму другої групи. Пропустили. З ТЦК нічого не просили. Але допит – чого, куда, коли був.
Щойно ПП Могилів-Подільський не пропустили чоловіка з супроводом дружини третьої групи. Надали пенсійне, довідку МСЕК, свідоцтво про шлюб. Видали відмову. Перед нами і після теж всіх розвернули. Головний по зміні Олег сказав, що нікого не пропустить. Потрібна довідка з ТЦК.
Піший перехід Шегині. Супровід третя група. Пропустили. Без довідки ТЦК. Не запитували навіть. Взяли документи, перевірили і за 2 хвилини винесли. Інший інспектор сперечався з багатодітним за довідку ТЦК, але пропустили теж.
Українці розгублені. На одних і тих же підставах на одних пунктах пропуску дозволяють перетинати кордон, а на інших – ні. Хтось вимагає довідку від ТЦК, а хтось – ні. На ситуацію відразу ж відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він направив листа до Державної прикордонної служби України з проханням надати інформацію щодо документів, які вимагають прикордонники.
Ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачає законодавство. Також державні органи та їхні посадові особи зобов'язані діяти у межах своїх повноважень та відповідно до Конституції і законів України.
Постійний експерт «Сніданку» адвокат Дмитро Йовдін каже, жодних змін в законодавстві не було і підстав просити додаткові документи немає.
Якщо там чітко передбачено, що, наприклад, багатодітний батько, там трьох і більше дітей, повинен лише надати документи, які підтверджують, що він є батьком цих дітей, тобто там свідоцтво про народження, да, і свій паспорт, то будь-яких інших документів, тобто там рішення РТЦК про відстрочку у мобілізації чи чогось іншого, не мають права вони вимагати.
Не випустили до Польщі відомого українського політолога та багатодітного батька Євгена Магду. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Питання до фахівців. Чи варто подавати до суду, якщо відмову у перетині державного кордону мені підписав начальник кінологічної групи інспекторів прикордонного посту Ягодин, а жодного собаки при цьому не було?
Схожа історія сталася і в координатора благодійної організації «Хелпус» Альберта Павлова.
У моєму випадку я мав право перетинати кордон як багатодітний батько, як прийомний батько та як опікун недієздатної людини з інвалідністю, тобто відразу по трьом категоріям. І якщо 23 грудня 23 року при виїзді до Польщі мені достатньо було показати свідоцтво багатодітної родини, я виїжджав без дітей, то 6 січня мені сказали, що не дають дозволу на виїзд, причому без чітких пояснень підстав для цієї відмови.
Але чоловік не погодився з рішенням, попросив зафіксувати перелік документів та надати імена прикордонників для подальшого звернення до суду. Після чого чоловіка все ж пропустили. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко у коментарях ЗМІ пояснив, що дійсно правила перетину кордону не змінилися, але посилився контроль через те, що почастішали випадки використання підробок.
Такий негласний спосіб вибраний, як цих людей відшивати. Тобто вони знімають з себе відповідальність, відправляють ідіть в ТЦК, хай ТЦК перевірить, чи ви дійсно ці документи не підробили, дасть вам дозвіл, тоді ми вас випустимо. Але це є незаконним.
Тому адвокат Дмитро Йовдін радить отримувати офіційне рішення органу прикордонної служби про відмову у дозволі на перетин державного кордону і потім звертатися до суду.
Такі, скажімо так, рішення можуть бути оскаржені в судовому порядку і з успішною такою перспективою достатньо, тобто суд скасує незаконний виїзд і обмеження у виїзді і зобов'яже прикордонну службу випустити дану особу, яка має на це право і надала весь перелік необхідних документів, він їй надасть таке право.
Інше питання, що, по-перше, практики вирішення таких спорів поки що немає, а по-друге, судовий процес може затягнутися не на один місяць.